Друзі, привіт! Сьогодні в мене ось тут на екрані така невеличка сімейка. Тут красула, потім опунція, ще одна красула, називають її в народі хобіт, і еоніум маленький такий. Зараз я хочу розмножити оцю красулу, посадити її ще окремо, начеренкувати, посадити окремо в маленький стаканчик. Ось, а то вона вже сильно розрослась, мені не подобається, як вона в такому вигляді. Зараз начеренкуємо, такими невеличкими будемо зрізати, ось такими частинками. Тут останню частинку я знімаю, щоб залишився такий хвостик. І нам потрібно декілька штучок таких. Два, три, чотири, п'ять. Думаю, достатньо. Можна ще ось тут, ось тут. Шість. І ось такі шість штучок у нас буде. Тепер у мене тут є такі два горщички. Посадимо їх сюди. Так, ось так. Можна два останні зняти, щоб краще воно трималось. Так, знімаємо і сюди саджаємо. І за буквально дві неділі воно вкоріниться. І буде у нас ще один горщик з красулою. Так, ще дві штучки залишилося. Ось така краса. Ось тут в мене розірвалося на дві частинки, але нічого страшного. Буде ось так. Ось така маленька краса вийшла. Також не заливайте, зовсім трішки вологий ґрунт має бути, щоб вони не загнили. Так, це є. І тут в мене також такий невеличкий кактус, уже з корінчиками, тому вирішила його також посадити окремо. Відділився він, відпав від своєї мамусі, тому посадимо його окремо. Так, тут трішки зробимо заглублення і посадимо.
Ай, колючий. Ось так. Все, також заливати не потрібно, зовсім по краєчку поливати там раз в п'ять днів приблизно. Ось така краса вийшла. Нехай розмножується. От, і тут такий ось залишився. Можна тут ще почеренкувати, в принципі, ще на один горщичок. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал.